Аби вберегти хвойні насадження, на Прикарпатті екоінспекція розпочала щорічну природоохоронну операцію «Новорічна ялинка». Де придбати святкове дерево, аби не сприяти незаконному промислу, знають наші кореспонденти.
Близько 6 тисяч дерев та майже 50 тисяч гілок. Саме така кількість святкової зелені має бути заготовлена на Прикарпатті відповідно до розпорядження Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Аби уникнути незаконної реалізації хвойних, їх перевірятимуть.
Враховуючи, що на даний момент Державній екологічній інспекції заборонено проведення планових і позапланових заходів державного нагляду контролю, відповідно до даного плану спільних заходів, інспектори будуть приймати участь у спільних заходах з поліцією, а також лісовою охороною і будуть виявляти порушення природоохоронного законодавства, зокрема в місцях заготівлі, а можливої заготівлі, і також на ринках реалізації даних ялинок.
Продаж новорічних дерев можливий лише за наявності пластикових бирок зі штрих-кодом, що й підтверджує законність їх заготівлі. У іншому випадку порушникам загрожують штрафи.
Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, за незаконну порубку, відповідно до статті 65 Кодексу України про адміністративне правопорушення, передбачена адміністративна відповідальність. Зокрема, вона становить на громадян від 510 до 1020 гривень і на посадових осіб від 2550 гривень до 5100 гривень. Також передбачена відповідальність за незаконне знищення зелених насаджень.
Через нововведення відповідальність може бути не лише адміністративною.
В цьому році набула чинності постанова Кабінету міністрів України, відповідно до статті 246 наставати кримінальна відповідальність. І штрафи тут дещо різняться. Наприклад, якщо там деревце діаметром до 10 сантиметрів на території природозаповідного фонду будь-якого значення, чи це місцевого, чи загальнодержавного, буде становити близько 7500 тисяч гривень, то на територіях міських рад або територіальних громад він збільшується в 4 рази.
Відтак у екоінспекції закликають прикарпатців бережно ставитись до природи та купляти новорічні дерева лише у тих, хто має на це дозвільні документи.